Вітаю вас, малята! Ось і настала моя найулюбленіша пора року – зима. А ви знаєте, що скоро ми з вами будемо святкувати Різдво? З цим святом в українців пов'язано багато традицій. Наприклад, колядування. Хлопці і дівчата ходили від хати до хати та співали різдвяні пісні, бажаючи всього найкращого родині. Першим в хату ішов той, хто тримав в руках зірку. За колядки діти отримували гроші або різні смаколики. Наступною традицією була вечеря всієї родини. На Різдво готували дванадцять страв. Головною стравою була різдвяна кутя, з якої починалася вечеря і яка стояла посеред стола. Тож сьогодні запрошую всіх на кухню для того, щоб приготувати цю українську страву. Для приготування куті нам знадобиться пшениця або рис, журавлина, мед, сухофрукти, мак та горіхи. Для початку промиваємо пшеницю та залишаємо на ніч у воді. Потім варимо пшеницю на маленькому вогні до готовності і після додаємо трохи солі. Після того, як наша пшениця зварилася, ми зливаємо воду. І поки наша пшеничка остигає, ми можемо дрібно нарізати горішки та різні сухофрукти. Заливаємо родзинки та мак окропом і мак варимо двадцять хвилин. Після цього подрібнюємо його блендером. До пшениці додаємо мак, горіхи, сухофрукти, заморожену журавлину або вишню. В кінці ми можемо додати мед та трохи узвару. І все добре перемішати. Подивіться, малята, і наша кутя готова. Всім смачного та щасливого Різдва!
А на сьогодні всім до побачення і до нової зустрічі!